Синоптик розповіла, якою буде погода до кінця вересня, чи чекати заморозків. Що стосується температури повітря, вона істотно не зміниться. У другій половині вересня погода в Україні суттєво не зміниться. У деяких регіонах очікуються дощі, місцями грози. Проте великих перепадів температури не прогнозується. Про це розповіла метеоролог Наталія Птуха у коментарі ен ві. За її словами, на початку тижня прогнозуються незначні погодні коливання. Очікуємо атмосферний фронт, який надійде із заходу і торкнеться переважно західних областей і частково північних у середу, двадцятого вересня. В цілому, все ж буде переважати погода без опадів, лише в західних областях завтра вдень дев'ятнадцятого і вночі двадцятого вересня ось ті короткочасні дощі, місцями з грозами. І протягом доби двадцятого вересня по північних областях, але місцями можуть бути короткочасні дощі та окремі грози. Далі цей фронт розмивається, тобто на схід і на центральні області він не піде, розповіла Птуха. Вже з двадцять першого числа в більшості областей буде переважати погода без опадів. двадцять другого — двадцять третього вересня буде поле підвищеного тиску, двадцять другого числа вночі в Карпатському регіоні, а двадцять третього в західних областях місцями короткочасні дощі. Вітер буде переважно південного напрямку за рахунок поля підвищеного тиску. Південні і південно-східні повітряні потоки помірних швидкостей п'ять-десять метрів за секунду. Що стосується температури повітря, вона суттєво не зміниться. У нічні години в найближчі дні плюс вісім, плюс чотирнадцять градусів, на узбережжі морів і в Закарпатті до плюс сімнадцять прогріється повітря, тобто тепліше в нічні години. Вдень практично по всій території плюс двадцять два, плюс двадцять сім градусів, і такі температурні показники будуть триматися до кінця тижня. Тільки завтра в західних областях за рахунок більшої хмарності і того атмосферного фронту і окремих дощів нижча денна температура плюс шістнадцять, плюс двадцять один, але потім вона знову трошки підвищиться. Тому практично по всій території двадцять другого — двадцять третього вересня буде в межах плюс двадцяти двох, плюс двадцяти восьми градусів, уточнила метеоролог. В Києві ж двадцятого вересня, як і в інших південних областях, можна очікувати дощі. Температурний режим тут теж занадто відрізнятися не буде, нічні години плюс десять, плюс тринадцять, а вдень близько плюс двадцяти п'яти. Трішечки прохолодніше двадцятого вересня за рахунок атмосферного фронту, плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, але з двадцять першого вересня прогнозується плюс двадцять п'ять. Триває така приємна комфортна погода, додала Наталія Птуха.
З двадцять п'ятого числа, за попередніми розрахунками, істотних змін не очікується. Територія країни продовжить перебувати під дією поля підвищеного тиску, чергового антициклону. І тепер він буде з заходу, тому в цілому буде утримуватися така ж погода. Можливо, зовсім трохи знизиться температура. Все ж повільно наближаємося до жовтня. Але якихось змін ми не відчуємо, принаймні за тими розрахунками, які є на сьогодні. Вересень виходить досить такий літній і комфортний. Заморозків у найближчій синоптичній перспективі, на яку зараз можемо прогнозувати, ми не бачимо, як і такого різкого переходу саме на типову осінню погоду, резюмувала Птуха.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!